І ось тепер переходимо до рубрики «Погляд сайту». Віталій Pyrovych, редактор, головний редактор телеканалу «Еспресо», написав ось буквально за гарячими слідами після того, що було в Minsk, статтю. Я думаю, що вам варто її прочитати. Вона досить необ'ємна, але досить чітка і зрозуміла по суті. Віталій Pyrovych пише про те, що перемовини були необхідні. Варто зрозуміти, що поганий мир, як я вже казав, краще, ніж добра війна, і Україна домовлялася про перемир'я, тому що Україні потрібно перепочити, перегрупувати сили, зібратися з думками, ну, зрозуміти, що відбувається, оцінити свої втрати, в будь-якому разі зрозуміти, чим допоможе NATO, яка прийде зброя. Ну, все це треба, на все це потрібен час. І в той час, якщо ми будемо втримувати Маріуполь і інші міста, і в той самий час намагатися перегрупувати сили і привести їх до якогось спільного знаменника і виробити план якийсь, досить складно. Ну, окрім того, зруйнована фактично інфраструктура, багато загиблих, багато поранених. На носі холодна пора року, і треба щось робити, тому що люди, ну, не винні в тому, що відбувається, очевидно. Тому от Віталій Pyrovych переконаний в тому, що перемовини були потрібні. Важливо тільки зрозуміти, чого ще захоче Кремль, і, що найголовніше, на думку автора цієї статті, це те, чи виконає інша сторона ті домовленості, які вона на себе узяла. Тому що ось якийсь Махно місцевий під Торезом бабахне з гаубиці, і потім от піди доведи, що сталося, і почнеться знову війна.